Як довго можна пити колаген? Ось задаю питання лікарю, е, спеціалісту цієї галузі, дерматологу, косметологу Вірі Мельник. Віра.
Так, поки ми от чекаємо наших учасників, тому що ми з Світланою є капітанами групи, передаємо досвід, працюємо і от, як то кажуть, завжди болюче питання в жінок: скільки ж тої краси можна випити? Е, можна його пити на постійній основі, тому що в першу чергу потрібно не забувати про те, що ми старіємо кісткою. І всі ознаки е, нашого, можна так сказати, старіння проявляються спочатку внутрішньо, а потім через певний період часу ми це починаємо бачити зовнішньо. Зовнішньо ми починаємо це бачити тоді, коли у нас організм починає підготовлюватись до менопаузи. От тоді в жінок відбувається такий: зранку встала і вже все. Вже от точно замітила, що щось їй там не подобається. Тому потрібно не забувати за внутрішні процеси, постійно їх відновлювати. І саме тому я і обрала, можна так сказати, .coralclub, тому що тут є покроковий, покрокова така система відновлення нашого організму. Це насправді дуже правильно, тому що коли ми з вами йдемо в спортзал, то ми ж не задаємо на біговій доріжці собі максимальний темп. Ми його поступово набираємо. Питань насправді є багато і цікаво. Я обов'язково скину Світлані дослідження, які були представлені минулого року на дерматологічному з'їзді в